Багато гравців рано чи пізно задаються питанням, як підняти свою статистику. Для когось це, можливо, банальні речі, але насамперед потрібно знати механіку пробиття та слабкі зони танків, щоб при влучанні в каток ви не здивувалися, чому пройшло без дамагу, або не знаючи зони пробиття, ви також можете влучити в той самий екран і не пробити броню, хоча, здавалося би, урон повинен бути. Наступна механіка, яку потрібно знати, це огляд. Розуміти, якими частинами танку можна засвітити противника, яким чином вийти із-за укриття, щоб отримати інформацію по танках і не отримувати зайвий дамаг. Також потрібно розуміти, які перешкоди можуть приховувати танк. Це теж корисне знання, яке може вам допомогти в майбутньому. А на фінал розібратися в механіці маскування, де більшість гравців жаліються на кущ, що стріляє, і не розуміють, чому танк не світиться. Хороший гравець знає, яку дистанцію потрібно тримати, щоб вести вогонь і залишатися непомітним для противника, а також обирати місцевість або створювати її, щоб вас не змогли виявити. Ці всі механіки – це база для кожного гравця, без якої ви не зможете показувати гарні показники. Якщо вам потрібно отримати такі знання чи поновити їх, пропоную подивитися відеоролик з офіційного каналу ВГ, де вам зможуть ретельно розжувати кожен момент механіки гри. А тепер перейдемо до самого буста вашої статки, вже зі знанням механіки гри. Не один раз чув рекомендації типу грайте в піску на другому, третьому, четвертому рівні. Так, там можна її забустити за рахунок недосвідчених гравців, але з стати буде дуже мало користі, тому як скілові гравці звертають увагу на 8, 9 та 10 рівні. Тому найкращим варіантом для буста wn8 буде саме 9 рівень. Чому? По-перше, гармати на цьому рівні від десяток, а це дозволяє грати з комфортом. По-друге, баланс на цьому рівні найкращий. Зазвичай ви будете грати в топі списку або всередині. А це значить, що впливати на бій ви будете максимально часто. По-третє, якщо не враховувати аукціонну техніку, на 9 рівні найкраще набивати wn8, тому як техніка прохідна, і зазвичай гравці прокачують, що йому потрібно, та й рухаються далі. Для початку оберемо підходящий танк для бусту. Нам потрібен танк, в якого невеличка планка на взяття третьої відмітки, наприклад, Т-30 з планкою в 3300, Type 68 в 3300, Е75 тут вже трішки більше, але не критично. Для наочного експерименту ми оберемо М46 Patton з планкою в 3300 та перевіримо, скільки ми зможемо забустити wn8. До бою. Насамперед, з початку бою я завжди аналізую свою команду та противника, оцінюю танки та пробую передбачити, куди розійдуться команди в залежності від їх типу техніки та ролі. Це дуже допомагає при виборі напрямку. Обравши фланг, пробую реалізувати себе на ньому. На нульову лінію не їду, так як бачу, що світити там нікому, тому як наш ЛТ туди не збирається їхати. Тому правильним варіантом відстрілятися по засвіту, попутно спробувати дати блайндом по дефолтним кущах та змінювати позицію до важких танків, адже дамаг сам собою не прийде. Не забувайте постійно моніторити міні-карту. Хвилина вашого безглуздого простою, без перспективи надалі давати дамаг, призведе до слабкого буста вашої стати. Тут же з ВТ пробуємо їх ловити на необережності та по змозі ставимо на каток, щоб не тільки була змога в подальшому повторно дати дамаг, а й отримати в перспективі асист. Ну і далі йде класичне добивання противника в погоні за десертом. Це звичайний бій без божевільного настрілу, щоб розуміли, який приблизно буде ваш буст по wn8. Тут ми настріляли 4700 дамаги і майже без асисту. А тепер подивимося, що ми отримуємо за такий бій. 7167 wn8. Дуже непогано, але це тільки один бій. А якщо буде сесія, наприклад, на 5 боїв, ми отримаємо майже 6000 wn8, причому за ці бої асисту було мінімально. Так, для багатьох відігравати в 4К на 9 рівні це щось із ряду фантастики. Але ось вам, наприклад, сесія на 3100 дамагу і мінімум асісту, де у вас буде також фіолетова стата на 3600 wn8. Тобто, умовно, якщо ви граєте на жовту статистику, ви легко зможете бустанутися до зеленої чи бірюзової стати. Головне не обирати танк для буста типу концепта 1Б, планка на ньому захмарна. І навіть якщо ви будете грати в середній 4К дамагу, буст буде мінімальний в порівнянні з тим самим паттоном. Тому, мій юний скіловичок, обирай щось типу Е50, Т-54, Т-30, Паттон, де планка буде невисока, і вперед до вершин.